Вітаю всіх, слава Україні! Е, Сьогодні вже перший день, як в мене відпустка. Я приїхав додому, завтра йду відмічатись в воєнкомат. Е, Взяв е, тут в себе вдома, знайшов декілька зошитів. В тих зошитів, зошитах я написав вірші і пісні, ще починаючи з шістнадцятого-сімнадцятого року. Е, Тоді, коли я служив в десятій гірсько-штурмовій бригаді. Е, <clears throat> Ця бригада під час війни себе дуже сильно проявила, дала гідний відсіч і опір ворогу. Я пишаюсь тим, що я служив в цій бригаді. Е, <clears throat> Також в мене от за дві пісні я написав ще до того, як я підписав контракт в шістнадцятому році. Ну і хочу вам заспівати ці дві пісні. Ну, в мене от вигляд не дуже такий товарний. Чому? Тому що рука болить, забив я собі руку, в суставі великий палець, трошки воно мені приносить неприємність. Е, сьогодні також я пробіг е, десь дванадцять кілометрів, бігав біля години. Ну і з таким настроєм е, я хочу вам заспівати оці три пісні, які я написав. Хочу заспівати на швидку, тому що е, ви самі знаєте, що світло вимикається, а треба ще змонтувати це відео і загрузити його у соціальну мережу Facebook і в YouTube. А зараз хочу вам заспівати цих три пісні. Вася Беркут засмутився, що життя пройшло як сон, що злочинцями він бився під обриганий шансон. Хоч коханок було вдосталь, та коханої нема, бо ж із нею посварився, як із волею тюрма. Вася Беркут, ай-яй-яй, іди, хлопче, погуляй, твоя дівка бородата в дупі має два домкрата, твоя дівка бородата в дупі має два домкрата. Грошей було небагато, джип коханій не купив. Бідним був у нього тато, бо ж в спецназі не служив. На білок лиш вистачало м'ясо, рибу, молоко. Серце бізнесу не знало, в бідність хлопця завело. Вася Беркут, ай-яй-яй, іди, хлопче, погуляй. Твоя дівка бородата в дупі має два домкрата. Твоя дівка бородата в дупі має два домкрата. А якби ж він був не Беркут, а шановний депутат, щоб у слові мати викрут, як культурний експонат, то тоді, можливо, бізнес був би Васі до душі, і книжки його про фітнес мали попит на Русі. Вася Беркут, ай-яй-яй, іди, хлопче, погуляй. Твоя дівка бородата в дупі має два домкрата. Твоя дівка бородата в дупі має два домкрата.
Ми з десятки Едельвейси в зоні служимо ООС, бо ж на сході із десятки тут зустрінеш багатьох. Є з Донецька, є з Луганська, із Полтави та Черкас, також область Чернівецька щиро всіх вітає вас. На складах несемо службу, в патрулях та К П П. Вишкіл ми пройшли армійський, не пропустим Д Р Г. Полігони нас навчили, як атаки відбивать, як одна сім'я ми жили, вчили нас там воювать. А тепер ми на Донбасі, у окопах, в бліндажах, службу ми несем наразі, Україна в нас в серцях. Не пропустимо бандитів, ту московську орду, проженемо окупантів, відвернемо тим біду. Бо ж попросимо ми в Бога, щоб він сили всім нам дав, щоб кінець війни з катами він назавжди та й поклав. Віра наша в серці сильна, непорушна воля в нас, бо ж всі вірять, що настане перемоги славний час. Тож єднаймося всі, браття, у один міцний кулак, щоб прогнати з України тих московських злих собак, щоб не було в Україні в нас ні горя, ні біди, щоби люди жили в мирі, щасті, радості завжди, щоб не було в Україні в нас ні горя, ні біди, щоби люди жили в мирі, в щасті, радості завжди. Слава Україні! Ми переможемо! В колгосп погнали, наче вівців, забрали коні, свині біб, до хат приставили убивців і відібрали житній хліб. У села голод ось нестерпний, скосив всіх жителів села. Це Каганович жорсткосердний із косіором люд бива. Це комунізм ішов по світу, несе в крові червоний стяг. Він на Україну кинув сіту, посіяв в душах смерть та страх. Бо ж комісар погона грубий зайшов до хати на біду. Забрати жито він був радий у того, хто вже мав нужду. Я візьму утинок тебе, я застрелю за те, що прийшов ти у мою оселю, за те, що ти хліб відбираєш у діток, за те, що крадеш ти мій заробіток. Бо ж я українець і я є тут паном, а ти тут нам блудиш підступно екраном. Імперію хочеш назад повернути, про волю вже нашу не хочеш і чути. Бо ж тридцять третій рік, як привид, іде з Москви вже на людей, і час того йде відлуння, Москва шукає привілей, свій ніс запхає в нашу долю, свій ніс запхає, як завжди, і б'є в політиці до болю, бо ж лізе хмарою сюди. Підкупить владу в нас за гроші, податок пише для біди, кладе зле вето на закони, щоб бідували ми завжди. Москва як птах той хижий світу, там москалі гніздо сплели, і нам лиху змію кубіту на Україну привели. Я візьму утинок тебе, я застрелю за те, що прийшов ти у мою оселю, за те, що ти хліб відбираєш у діток, за те, що крадеш ти мій заробіток. Бо ж я українець і я є тут паном, а ти нам тут блудиш підступно екраном.
Імперію хочеш назад повернути, про волю вже нашу не хочеш і чути. Бо ж я українець, і я є тут паном, а ти тут нам блудиш підступно екраном. Імперію хочеш назад повернути, про волю вже нашу не хочеш і чути. Слава Україні! Ми переможемо!